Всім привіт! Готові до веселого руху і фізкультурних вправ? Давайте разом набиратися енергії та ставати сильнішими. А зараз пропоную розминку з прапорцями.
Закріплюємо вміння додержувати рівновагу під час ходьби по дошці. Поклавши дошку на підлогу, діти, проходячи перший і другий раз, тримають руки в сторони. Назад повертаємося швидким бігом. Третій, четвертий раз проходимо з вихідного положення, тримаючи руки на поясі. Стежимо за поставою дітей. Назад повертаємося швидким бігом. Закріплюємо вміння кидати м'яч обома руками із-за голови. Взявши великий м'яч обома руками, піднімають його над головою та виконують кидок м'яча обома руками із-за голови. Кидок повинен бути енергійним вперед. Для того, щоб тримати рівновагу, можна виставити ніжку одну вперед. Так повторити 5-6 разів. А щоб трошки повеселитись, запрошуємо всіх на веселу гру.
Спить наш Мурчик коло хати, а мишки вийшли погуляти. Мишки так розвеселились, що котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, котик хоче вас зловить.
Спить наш Мурчик коло хати, а мишки вийшли погуляти. Мишки так розвеселились, що котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, котик хоче вас зловить.
Ви сьогодні були неймовірно чудовими спортсменами. Нехай вас завжди супроводжує радість руху та сила здоров'я. До нових зустрічей!